Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про те, як впливає форс-мажор на виконання договірних зобов'язань, а саме про те, чи рахується воєнний стан форс-мажором, чи звільняє він від виконання зобов'язань перед договором, у яких випадках питання потрібно вирішувати через суд та багато інших нюансів. У випадку яких обставин виконавець може бути звільнений від відповідальності за порушення зобов'язань. Договір завжди має виконуватися належним чином. У разі порушення умов договору настають правові наслідки, зокрема сплата штрафних санкцій. Проте законодавством України передбачена можливість звільнення від відповідальності за порушення зобов'язань, якщо сторона договору доведе, що таке порушення сталося внаслідок дії обставин непереборної сили, тобто форс-мажору. Чи рахується військова агресія Росії форс-мажорною обставиною? Згідно закону про торгово-промислові палати в Україні визначено, що військова мобілізація, військові дії, оголошена та неоголошена війна належать до форс-мажорних обставин. Додатково, Торгово-промисловою палатою України було оприлюднено лист від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, яким повідомлено, що військова агресія Російської Федерації проти України дійсно є форс-мажорною обставиною. У яких випадках введення воєнного стану звільняє від відповідальності за порушення договору? Воєнні дії в Україні звільняють від відповідальності лише у випадку, якщо саме вони стали підставою для невиконання договірних зобов'язань. Тобто виконавцю необхідно довести зв'язок між невиконанням зобов'язань і воєнними діями. Наприклад, терміни доставки можуть бути суттєво змінені внаслідок руйнування доріг та безперервних обстрілів. Проте, якщо постачання мало здійснюватися в спокійних регіонах, посилатися на форс-мажор буде неможливим. Який документ є підтвердженням, що саме через дію обставин непереборної сили компанія не може виконати свої зобов'язання? Таким документом є індивідуальний сертифікат форс-мажорних обставин, виданий Торгово-промисловою палатою, але наразі Торгово-промислова палата на своєму сайті оприлюднила інформацію, що задля спрощення процедури загальний лист Т П П слід вважати офіційним документом щодо засвідчення форс-мажорних обставин.
Тобто не потрібно звертатися за видачею індивідуального сертифіката. Але поки що невідомо, чи дійсно вистачить саме загального листа, адже він не вказує прямо на причинно-наслідковий зв'язок. У кожному окремому випадку питання буде вирішуватися в залежності від обставин. Та в даному контексті індивідуальний сертифікат є більш вірогідним способом звільнити себе від штрафів. Від чого саме звільняє форс-мажор? Форс-мажорні обставини звільняють тільки від нарахування штрафів, проте не звільняють від необхідності виконання самих зобов'язань. Наприклад, якщо ви не змогли доставити товар у визначені строки, то форс-мажор звільнить вас від пені, проте здійснити постачання все одно доведеться. На що звернути особливу увагу у договорі, якщо стався форс-мажор? У договорі мають бути прописані строки для повідомлення іншої сторони про виникнення форс-мажорних обставин, обставини, які визначено сторонами як форс-мажорні, форма та засоби зв'язку, якими має бути направлене повідомлення про форс-мажор іншій стороні, документи, які потрібно надати іншій стороні на підтвердження форс-мажорних обставин, наявність права на односторонню відмову від договору внаслідок тривалої дії форс-мажорних обставин. Якщо таких пунктів у договорі немає, необхідно керуватися загальними приписами Цивільного та Господарського кодексу України. У яких випадках спір потрібно вирішувати через суд? Якщо сторонам договору не вдається домовитися мирним шляхом щодо звільнення від відповідальності внаслідок форс-мажору, такий спір може бути вирішено судом. У суді потрібно надати аргументи про непередбачуваність обставин щодо обґрунтування того, що під час підписання договору форс-мажорних обставин не було і сторона не могла знати про можливе виникнення таких обставин, про невідворотність і надзвичайність обставин, тобто обґрунтування, що обставини мають винятковий характер і не залежать від волі сторін договору, про причинно-наслідковий зв'язок між неможливістю виконання договірних зобов'язань і форс-мажорними обставинами. У цьому відео ми розглянули досить актуальну на сьогодні тему. Підсумуємо, що введення воєнного стану визнано форс-мажором. Проте кожен випадок необхідно аналізувати окремо з визначенням конкретних обставин і вимог договору. Якщо виникнуть питання з цього приводу, звертайтеся до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань. А якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди можете знайти спеціаліста у необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.